Всіх вітаю на каналі Автоновачок. Субота, 27 листопада 2021 рік, а в суботу в Рівному працює авторинок. Авторинок знаходиться ось тут, але я туди зараз не піду, тому що знімаю сьогодні автомобілі ціною до 5000 доларів. Найпопулярніша тема в мене на каналі. А всі автомобілі в основному до 5000 доларів знаходяться ось тут, перед базаром на вулиці Млинівській. Власне, тут я буду йти зараз, але я думаю, сьогодні буду знімати в основному якісь автомобілі, які не попадали в об'єктив моєї камери, тому що я завжди йшов ось так ліворуч за часовою стрілкою і повертав назад. А цього разу я піду навпаки, проти... Так, проїде автомобіль, проти часової стрілки і ось так піду, думаю, щось цікаве сьогодні знайду. Ну, власне, я пішов. Так, і перший автомобіль 5200, ну, 200 допускається, плюс-мінус, 2003 рік, телефон ось тут, думаю, вам видно, дощ, все-таки 1,6, бензин, газ, клімат, клімат, електропакет, колір ось такий сріблястий, розмитнений, правильно?
Так. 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 Так.
Так, в салон можна заглянути?
Можна. Нужно.
Нужно. Якийсь продавець попався, кажу, попався хороший продавець.
А? Ну, ні, людина прийшла, ну така собі дивиться, ну то що?
Розуміє, що треба. Ну да. Великий багажник в цьому гольфіку.
Ну, ще сидушки лягають.
Лягають сідушки. Запаска є, та, всередині?
Ні, тут, друже, газ.
А, газ, я зрозумів.
Тут балон газу.
Газ. Там, де запаска, балон газовий. Так. Механіка.
Механіка.
П'ятишвидкісна, якщо не помиляюсь, правильно?
А?
На 5 швидкостей.
Да.
Так. Пробіг який тут?
260, по-моєму.
260.
Оригінальний, ні. Відкрить капота ще може.
Ні-ні, вистачає.
Ні?
Кого цікавить, телефон вказаний. Ось такий гольфік. Знову трішечки переліміт по бюджету за 5500, але є торг. Румстер. Ну от, є телефон, бачу. Бачите, тут, правда, дощ, нічого не видно, але ну що поробиш. Ось такий румстер в такому кольорі. На механіці, якщо не помиляюсь, 1,4 двигун та механічна коробка. Який це у нас рік? 2007. Ось такий автомобіль. Ford Focus 1,6, бензин 2009, четвертий рік, 5200.
Четвертий рік.
А телефончик який ваш? 068 03 94 415.
3, 94, 415.
Ось такий автомобіль в такому кольорі. Можна заглянути в салон? Так. На механічній коробці. Який його пробіг? 249, так?
Так, 250.
250 тисяч пробіг. Такий салон. Так. Ось такий Ford.
Наступне авто 4400. Самий загадковий автомобіль для мене. Так, телефон 098 07 00 10. Fiat Punto. Загадковий автомобіль, взагалі нічого не знає про нього, нічого. Ну, є тут якісь, бачу, моменти, незрозуміло. Так, колір. Ну, сьогодні рай для тих, хто хоче щось заховати на кузові автомобіля, тому що дощ, нічого не видно, що тут, як тут, бачите. Ну, ось така історія. Закрито, мабуть, салон, механіка, 5 швидкостей, 217 тисяч пробіг. Ось такий автомобіль. 2009 рік, 1,4, газ, бензин, всі характеристики, 4750, ось телефон. І за таку ціну ось такий автомобіль Сандеро, Дача, в такому баклажановому кольорі. Гарно виглядає. Я скажу, що це малолітражка, але я так дивлюсь, що там місця вистачає і в салоні, і на місці пасажира. Ну і багажник більш-менш, я дивлюсь, присутній. За таку ціну ось така дачка. Opel Meriva поки що. 2006 рік, 1,6, 4250, можливий торг. Ну, на жаль, не вказаний телефон. Телефончик скажете? Так, в такому кольорі. Скажіть на телефон.
063
Так.
125 47 98.
Так. 47 98. І за таку ціну ось такий автомобіль. На механіці. 149 тисяч пробіг пише. Ну, якийсь дуже, дуже багато місця, я дивлюсь йому.
Закрито, почекай.
Закрито.
Ні, бо
Так. Меріва. Гляну. Ззаді. Ну, ззаді теж вистачає місця. Навіть я дивлюся, сідушка до кінця утоплена, вистачає. А тут взагалі місця море. Passat B5 Plus, 2001 рік, 1,6 бензин, 4899. Телефон. Ну, я розумію, що сьогодні погано буде телефон не видно, але... Ага, ось так прийдеться робити, зрозумів. Passat ось такого кольору, такий темно-синій, дуже класно виглядає. Візуально зрозуміло, що там робиться всередині, це вже якби інша історія. Ось такий Passat. 2008 рік, газ, бензин, задня камера, траляля, 156 тисяч пробіг, 4300, телефон вказано. Це такий Chevrolet Kalos. Ще один Terra Incognita, автомобіль, про який я нічого не знаю. Ніколи не їздив, ніколи не бачив, <laughs> чесно поки скажу. Kalos Chevrolet. Ну, виглядає так цікаво, компактно.
Спереду місця вистачає є на механіці. А от ззаду, ну і ззаду, як на мене, цілком для середньостатистичної людини 176, 180 більш ніж достатньо. Задня камера тут, до речі, як відкривається багажник, не розібрався. Ладно, буде без багажного відділення. Ось такий Калос. От телефончик, газ, бензин, 2011 рік, пробіг 100 тисяч. Власник каже, що це машина стояла, на ній майже не їздили, куплялась з салона, їздила по Україні, не пригнана, не бита, не крашена.
Бампера були подкраски, бо царапины були.
Бампера були в покрасці, бо була царапина.
А так по кузову можуть пробивати, і там все нормально.
По кузову, каже, можна пробивати, ніяких проблем нема. Ну, от кого цікавить, українська машина не пригнана. Ось такий транспортний засіб.
Їздила жінка.
Що-що?
Жінка їздила постійно.
А, жінка їздила? Ну, жінки їздять акуратно, я знаю. Так, такий автомобіль. Будь ласка, Fiat Punto. Хто любить французьке авто, 5300. Телефон, координати, бензин. І за таку ціну ви купите, ну, знову ж таки, ну що я буду казати, візуально виглядає <laughs> нормально, але що в того Мегана робиться там під капотом і так далі. Скручено, не скручено, бита, не бита, ну це вже таке питання. Ну, але щоб ви мали уяву, я вам показую і розказую. 4350, гольф, телефон видно. Сріблястий, ну, 1,4 класично. Ось такий зовнішній вигляд в нього. Тут щось так. Угу. Ну і в салоні. Механіка, відповідно. Пробіг я не глянув. Не запам'ятав, подождіть, бачу. 177 пише. Ось такий гольфік. Якщо взагалі дуже маленький бюджет, от за 2350 телефончик є, газ, бензин, 1,5, 6 рік. І ви будете мати ось такий автомобіль. Що цікаво, <laughs> привернуло увагу відразу. Бачите, що тут є? От. Це, напевно, якийсь Apple-ський концепт-кар, я так зрозумів. <laughs> Так. Так, щось тут, мені кажеться, намучено. Шкіряний салон. Руль. Ну, це дійсно якийсь концепт-кар.
Цікаво. Ну, я так розумію, тут вклали цю машину трохи грошей, ну, але дешево продають. 2300. Як за такий фарш. Так, тільки вона щось не закривається. Ну, такий транспортний засіб. Підійшов власник, вніс деякі пояснення. Значить, в цій дев'ятці сідушки від Opel і від Opel панелька. Так що майте на увазі. 2009 рік, 1,4, 170 пробіг. Продиктуйте на ваш телефон.
097 880 64 02.
Так, телефончик почули. І за таку получите Сандеру в такому баклажані. Як сказав власник, все працює, все на ходу, крім кондиціонера. Ось такий Сандера. Рено Меган, п'ятий рік. Телефончик бачите. В такому цікавому кольорі. Це вже розмитнений, правильно?
Да, он транзитні номера.
А, вон стоять номера, бачу, не побачив. Ну, гарний такий цікавий Меган. Такий самий телефон, як в цьому попередньому Мегані. 5350, 2005 рік. Теж француз і теж, до речі, близнюки практично. Такий автомобіль. Нагадаю, попередній телефон дійсний до цього автомобіля. Так. І далі Peugeot 307. Сьогодні субота, але вчора була Чорна п'ятниця. І тут чоловік написав Black Friday. 4490. Будь ласка, всі координати є. І за таку ціну пижика ось такого купите. Я вже не йду знімати салон, тому що тут трошечки брудно, а кросовки то чисті. Тому другий рік, 1,8 бензин, телефончик є, 4500. Теж я дивлюсь, тут Чорна п'ятниця діє на авторинку цього продавця. Так, якщо вам цікавий японець, йолки-палки, куди я зайшов? Так. На механіці. Ось такий череп. Так, не піду я далі. Так, будь ласка, давайте так, нон-стоп. 4600. Астра. 1,6, свіжа, 4600, телефон. Ось така Астра. Ну, не піду я знімати салон, тому що там бездоріжжя, брудно. Майте на увазі. УАЗ 469, 2000. І ви можете мати ось такий позашляховик.
Так. Ось так він виглядає з тилу. Така машина. Всі координати: 3000 торг, 300 тисяч, ні, 380 тисяч пробіг. Якщо ви прихильник класики, то ось такий вам автомобіль може приглянутися, правда, 380. Ну, але 4850, бензин 1,4, 117 тисяч пробіг. Не знаю, 117 тисяч пробіг. Kia на механіці. Так, замкнена. Куди я пішов? Так, хлопці, вибачайте, ну, бачите, що тут робиться. То, але все для вас. Щоб зняти це Ріо, хожу по болоту тут. Ой. Сказав так, хлопці, може і дівчата дивляться. Хлопці і дівчата. Так, Шкода Фабія. Всі характеристики, телефон теж є. Біла. Дуже мало я бачив Фабій білого кольору, відверто скажу. Ну, ось такий автомобіль. Ланос, пише поляк. 3200, газ, бензин. Ваш. А коли приїхав з Польщі?
Він польської зборки не приїхав.
А, польська зборка, я зрозумів. Ясно. Польська зборка, мені тут уточнили. Я думав, що з Польщі приїхав. Так. У нас такий автомобіль. Ну, Ланос. Польський. Автомобіль 20 століття. Газ, бензин 2.0. Сергій, ціна 1450. Ваш, так? Фіат. На таких дисках білих. Ну, правда, він бачив на своєму ж <laughs> віку.
А ти через скільки будеш?
Багато чого. Ну, але якщо вас цікавить такий раритетний автомобіль, я думаю, замкнено. Замкнено. Ну, який автомобіль, така і ціна, як то кажуть. За 4000 1,8 купляєте автомобіль на бензині. Телефон є. Ось такий Chevrolet на бензині. <laughs> Великий цей лачеті. Такий широкий. З 2009 року не бита, не крашена. Є все. 4600. За 4600 є все купите. Ось такий Clio в червоному кольорі. Ну, щось я не пам'ятаю. Знімав я його, не знімав, але щось таке мені червоне вже, по-моєму, в очі попадалося.
Зараз зайти проплатити.
Ось такий Clio. Так, хлопці і дівчата. 2009 рік. Характеристики 4650. Якщо хочете мати дачу у такому баклажановому кольорі. Ну, я не заглядаю в салон, тому що треба заходити з наступної сторони, а там от бачите, що робиться. Ось такий от сандерик. Характеристики, ціна, телефон. Це Chevrolet Aveo. Ось такий автомобіль. Ну, якісь там є зауваження, бачу, тут трошки. Бачу, є, ось тут трошки є. Тому 4500, не знаю, у мене знайома продає, взагалі претензій немає за 5500, по-моєму. Але от таких речей там щось побите, покрашене, підкрашене, під корозією такого немає. Ну, а це 4500. Так, Peugeot 107. Характеристики, ціна, телефон. Ось такий транспортний засіб. Ну, як на мене, це типовий сітікар. От стоїть правильною стороною, навіть загляну. Так, що тут? Ну, напереді місця вистачає, я вам скажу.
Я сідаю
Який у вас зріст?
на 96.
О, 1,96 м.
Ну, але ззаді трошки.
Ну, ззаді та, згоден. Але спереду вистачає місця з головою. Ну, і багажник невеликий, але можна. Це ж сідушки знімаються, правильно?
Да.
Не знімаються, а складаються.
Да, сідай.
4400. Не було ще в мене сьогодні в об'єктиві Citroen Picasso. Ось такий от варіант транспортного засобу. Ну, дуже сьогодні незручно, бачите, знімати, ходиш, тут їздять машини. Болото, дощ, ну, труба просто. 2001 рік, це 300 тисяч пробіг неї, так?
345.
345. От телефон, Audi A6, дизель 2,5. Ось в такому темно-синьому якомусь кольорі. Приїхав автомобіль з Тернопільщини, правильно? Так. З Тернопільщини. За 5 тисяч, власник каже, віддам. А розкажіть, що в ній є цікавого в цій машині? На автоматі бачу, так?
Так.
Шкіряний салон. Ось так все тут виглядає. Шкіра. І ззаду, відповідно, шкіра. Так. Багажне відділення десь так. Ага. Ой.
Ой, багажне відділення тут, звичайно. Ну, місця, дійсно, кажуть, як то кажуть, вагон, дуже великий багажник. Ось такий транспортний засіб. Кого цікавить, телефонуйте. Або хто з Тернополя, телефонуйте, до вас буде ближче. 89-й рік, мотор 1.8, 2999. Торг. Телефончик, бачите. Ось це автомобіль, хлопці і дівчата, моєї мрії. Уточню, автомобіль мрії періоду мого студентства. Як зараз я пам'ятаю, Дубенська, гуртожиток аграрного коледжу, і під гуртожитком ставили оці пасати автомобілі на фірму ПСТ. Їх там було 6 чи 7. Я думав, яка класна машина. Але це було, правда, давно. І це неправда, але тоді мені здавалося, що це просто не автомобіль, а огонь. Ось такий Passat. Ну, от, власне, на такій ноті я завершу сьогоднішній огляд дешевих автомобілів. Дякую, що дивились, підтримуйте український контент. Хай щастить!